Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З вечерею всіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди потребі заступився за весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались бажані. Христос хрестився!
Так рано оре, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, син Божий нам ся в Йордані хрестив, а за тим лужком сам Господь ходить, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, син Божий нам ся в Йордані хрестив. Пречиста діва пшеницю сіє, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, син Божий нам ся в Йордані хрестив. Пречиста діва пшеницю жала, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, син Божий нам ся в Йордані хрестив.
І на цьому, господарю, щедрівку кінчаєм. Щастя, радості всім домі ми щиро бажаєм. А за щедрівку ми беремо малу нагороду не для себе, а для всього українського народу. Христос
Христос ся хрещає!